А на Рівненщині створюють мультфільми про князів Острозьких. Загалом має бути сім анімацій. Їх планують перекласти двома іноземними мовами та транслювати у музеях Рівненської та Хмельницької областей. Про це Суспільному розповіла проєктна менеджерка громадської організації Town Image Studio Олеся Гощук. Вона зазначила, що мета мультиків – популяризувати спадщину князів Острозьких. Відео можна буде подивитися в соціальних мережах організації або на сайті, а також на сайті віртуального музею спадщини князів Острозьких. І проєкт фінансується Українським культурним фондом. Тож детальніше про створення мультфільмів про князів Острозьких ми поговоримо далі. На зв'язку із нами Олеся Гощук, проєктна менеджерка Town Image Studio. Пані Олесю, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Пані Олесю, розкажіть нам, чому взялися популяризувати саме князів Острозьких?
Ми громадська організація, яка працює в Острозі, і коли працюєш в культурному секторі цього міста, не згадувати про князів Острозьких неможливо. Це тема, яка а, дуже важлива для нас, для нашого регіону, і ми розуміємо, наскільки вона важлива як для України, так і нашої культурної дипломатії за кордоном. А, тому взяли на себе зобов'язання популяризувати цю тему, успішно працюємо над цим вже десь п'ять років. І е, даний проект є продовженням наших ініціатив з популяризації спадщини князів Острозьких, в першу чергу в цифровому вимірі, оскільки наша організація Town Image Studio спеціалізується на інноваційних культурних продуктах. Ми займаємося як відеографією, так і записом подкастів, створенням елементів віртуальної і доповненої реальності, анімаційним дизайном та іншими проектами, тому вирішили популяризувати спадщину князів Острозьких в такому цікавому інноваційному форматі.
Пані Олесю, має бути сім анімацій. Розкажіть, будь ласка, на які саме теми?
Вже ми презентували відео, які стосуються теми родоводу князів Острозьких, території, які володіли князі Острозькі в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі, та про постать Василя Костянтина Острозького як одного з найяскравіших представників цього роду. Ще незабаром презентуємо відео про Острозьку академію, про Острозьку Біблію, про значення спадщини князів Острозьких сьогодні в двадцять першому сторіччі, про її такі відголоски, переосмислення і важливість для двадцять першого сторіччя.
Розкажіть, пані Олесю, хто працює над створенням цих анімацій і яка цільова аудиторія їхня?
Над створенням працює в першу чергу наша команда, тому що ми громадська організація, яка, як ми кажемо, все робить сама, тому що в нашій команді працюють спеціалісти з відеографії, з анімації. Також ми залучаємо до консультування наших колег з Музею історії Острозької академії, які, власне, допомагали нам з написанням текстів, щоб вони відповідали історичній достовірній інформації. Але оскільки основною нашою цільовою аудиторією є діти та молодь, хоча ми розуміємо, що наші відео будуть цікаві і дорослим, і людям там третього віку, Ми хотіли, щоб інформація була подана дуже коротко, оскільки знаємо, що зараз не всі люблять дивитися дуже довгі відео. Коротко, але цікаво і змістовно. Ми розуміємо, що наші відео не розкажуть повноцінно про історію, культуру, культурну спадщину князів Острозьких, але це і не було метою нашого проекту. Нашою метою було зацікавити до вивчення цієї спадщини, зацікавити приїхати до Острога і подивитися, що ж нам залишили князів Острозькі в спадщину, що ще зберігається до цього часу в музеях Острога, а також коли зустрічаєте спадщину князів Острозьких в інших містах, і не лише України, а й, наприклад, Польщі, Литви чи Словаччини, згадувати, що ага, це князі, які жили, працювали і розвивали саме і українські території, і пов'язані саме з нашою історією в першу чергу.
Ми згадували про переклад анімацій е, різними мовами. А на які саме мови буде переклад, буде переклад, будуть перекладені, перепрошую, анімації, і чому, на вашу думку, це важливо, щоб не тільки українською вони звучали?
Плануємо перекласти англійською і польською мовою. Англійською, тому що це мова міжнародного спілкування, а польською, тому що це теж наша цільова аудиторія, бо князі Острозькі залишили багато спадщини і на території Польщі. Наприклад, коли приїжджаєте в Варшаву і йдете зараз в музей Шопена, то там, можливо, теж вам розкажу, що це будівля, яка колись належала князю Острозькому. Тому ми маємо дуже багато спільних проєктів про князів Острозьких і з польськими партнерами, і з Любліна, і з міста Шамотули, і хочемо, щоб вони теж за, поширювали наші культурні продукти і на цих територіях. А також на перспективу ще плануємо перекладати і литовською мовою, бо в нас є така платформа «Віртуальний музей спадщини князів Острозьких», заснована ще в дев'ятнадцятому році, і там, власне, всі продукти, які ми створюємо, вони перекладаються і на польську, і на литовську, і на англійську мову.
Пані Олесю, про ті серії, які вже випустили, які вже дивляться, скажіть, будь ласка, як відгукуються глядачі? Чи, можливо, є якісь зауваження, побажання, чи навпаки просто дякують, що було цікаво?
На щастя, зауважень поки що не було, дуже цьому радіємо, дуже гарний фідбек, багато поширень, і ми завжди радіємо тому, що наші громадяни розуміють, що це важлива спадщина, і її потрібно пам'ятати. І цікавий момент, який запримітила в соціальних мережах, зокрема, що поширюють в основному люди старшого віку, які вже знають про спадщину князів Острозьких, розуміють, що вона важлива і що це цікавий контент, але дуже часто коментують молодь, там діти, які бачать ці відео або в соцмережах, а також вони будуть демонструватися в музеях і Острога, Острозької академії, Остромському замку. І е, їм вони теж подобаються, бо цікавий, сучасний інтерактивний контент, тому розуміємо, що ми на правильному шляху.
Пані Олесю, дуже дякуємо вам за вашу розповідь, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Це була Олеся Гощук, проєктна менеджерка Town Image Studio. Я нагадаю, що на Рівненщині створюють мультфільми про князів Острозьких. Загалом має бути сім анімацій, які мають перекласти двома іноземними мовами. Як нам зазначила пані Олеся, переклад буде польською і англійською. Зокрема, три серії вже презентували. Вони присвячені темі родоводу князів Острозьких, темі мистецтва і спадщини та постаті Василя Костянтина. Будуть ще відео про Острозьку академію, Біблію, про значення спадщини князів Острозьких сьогодні у двадцять першому сторіччі. Далі продовжуємо розмову і говорити про князів Острозьких. З нами на зв'язку заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника міста Острог Андрій Брижук. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Андрію, з ваших спостережень, чи багато українці знають про князів Острозьких і чи не буває там в знаннях українців не існують якихось, можливо, якісь міфи про князів Острозьких?
Тут важлива деталь, що етап вивчення в шкільній програмі – це восьмий клас, десь початок року, і тоді в шкільній програмі з'являється тема про князів Острозьких. Але якщо ми поглянемо на, так, так би мовити, публічну історію, наприклад, відображення цієї доби в грошових номіналах, чи в менше присутнє воно в неймінгу вулиць, тобто тут явно є невеличкий пропуск. І шкода, що він існує, адже насправді діяльність князів Острозьких – це важливий етап в історії України, це етап, який поєднує нас з добою, добою Київської Русі, з київської історії України, середньовіччя до переходу в новий час з історією козацтва. І важливо показати, що тут в цій історії є тяглість і є свої герої.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, ось тільки що спілкувалися з Олесею Гущук, проєктною менеджеркою Town Image Studio. Вони працюють над мультфільмами, і вона сказала таку фразу, що цю історію, так, історію про князів Острозьких потрібно знати не лише українцям, але й потрібно знати за кордоном, зокрема литовцям. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, наскільки вони відомі у світі і чому литовцям потрібно знати про них?
Мені дуже подобається цитата, Руці сказав у українському парламенті. Він виступав у парламенті і почав свою промову українською і сказав, що я звертаюсь до вас достойною мовою. Це визнання мови і великий комплімент від політичного діяча Литовської Республіки. Але далі він сказав, що в нас є спільні сторінки і нашої історії. І, власне, він сказав, що великим гетьманом литовським був е, Костянтин Іванович Острозький, а великий син литовського народу спочив в Острозі. В міжнародній співпраці і в гуманітарній особливо сфері історія відіграє важливу роль. І ця литовсько-польська доба в українській історії, ясно, що нас, наш регіон Центральної Європи е, нас єднає, і князі Острозькі в цій спільній історії відіграють ключову роль.
Пане Андрію, а наскільки важливо знати історію князів Острозьких, наскільки вагому роль вони відіграли в історії України у формуванні української держави?
Продовжуючи мою тезу про те, що це е, така ланка, ланка історична, в історії все має свій початок і свої причини. І оця тяглість є абсолютно важливою. Якщо ми говоримо про князів Острозьких в наш час, то нам важливі є сторінки військових перемог. Костянтин Іванович Острозький, який був гетьманом литовським, це історія перемоги під Оршею, де в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році об'єднане литовсько-польське військо перемогло московське, і керував цією перемогою наш князь. Наступний князь, його син, це більш гуманітарна сфера, але не менш важлива в побудові, власне, того, що ми є українцями. Йдеться про Василя Костянтина, це видання Острозької Біблії в тисяча п'ятсот вісімдесят першому. Це перша повна друкована слов'янська Біблія. Йшлося в той час про збереження поняття нації, але по релігії. І оця самоідентифікація і збереження свого в той час було важливою для князя. Але якщо ми подивимося далі про його діяльність, заснування Острозької академії і ті ідеї, які народжувалися в Острозькій академії, це важливо для, власне, розвитку е, цього народу. По-перше, це освіта, а по-друге, самоідентифікація. Адже один з випускників Острозької академії, Герасим Смотрицький, завершуючи таку полеміку міжрелігійну, він сказав, адже не вироджується своєї крові той, хто римську віру приймає, а, а так само залишається шляхетним русином. Тобто йдеться про те, що не, не мова, не, не, не релігія робить нам, нас кимось, а те, що ми народилися на цій землі, розмовляємо єдиною мовою і маємо спільну якусь візію майбутнього. І в цьому сенсі це була дуже прогресивна ідея. Нагадаю, що це початок сімнадцятого століття і в Європі відбуваються релігійні війни. А наші, а наші люди кажуть, ні, є речі важливіші.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам за цю розповідь. Це був Андрій Брижук, заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника міста Острог.